Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. І так, є таке слово, як спасіння. Ми всі знаємо, що ми спасені вірою. І що таке спасіння? Що таке спасіння? І нам треба дійсно вірно розуміти, як про це нам говорить Біблія. Спасіння, яке ми маємо во Христі Ісусі, це перш за все те, що ми народжуємо згори, коли дух людини, він народжується від Слова Божого Духом Святим. Спасіння це означає, що ти прийняв Ісуса Христа як свого Господа. Ти прийняв відкуплення во Христі Ісусі. Ти прийняв прощення гріхів. І ти став по духу, в дусі, ти став праведним і святим перед Богом. Ти став живим для Бога. Ти став живим духом. Той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Ти став у Христі Ісусі новим творінням. Тобто твій дух вже не, не повинен бути спасений, його не повинно вже спасати. Ну, твій дух, ти як духовна людина, ти просто повинен розвиватися духовно. Ти повинен приносити плід духа, який описаний в Галатах п'ятий розділ. Ти просто повинен жити по духу, розвиватися в вірі, в любові, в праведності стверджуватись, жити по слову, да? Довіряти Духу Святому, який свідчить твоєму духу. Це вже життя в спасінні, життя спасенного чоловіка. Ну, є такі місця Писання, які говорять, що ми стаємо в вірі ко спасінню душі. Написано, як новонароджене немовля полюбить чисте словесне молоко, щоб від нього возрости во спасіння. Написано, в лагідності, в доброті прийміть слово, яке насаджується для спасіння вашої душі. То це не те ж саме, що народження згори. Полюбить слово, щоб возрости во спасіння. Спасіння також означає слово зцілення. Спасіння також означає слово процвітання, фізичне, матеріальне процвітання, процвітання душі, тобто обновлення мишлення. От від Слова Божого ми в цьому спасінні возростаємо. Тобто ми возростаємо в фізичному здоров'ї, в фінансовому преуспіванні, в обновленні мишлення, в пізнанні волі Божої. Спасіння душі — це означає, що дійсно наш разум, воля, емоції потрібно обновляти, потрібно стверджувати Словом Божим. Ну, не це і не є народження згори. Амінь.